Всіх вітаю! З вами Марія. Приємного перегляду, смачнющої вам кави та цікавих новин з філіжанки, бо роздивлятись сьогодні будемо, що від вас приховують. Звісно ж, я буду проговорювати, хто. Ну, якщо побачу, з якою ціллю, то теж буду проговорювати. Ну, давайте починаємо. Так. Угу. Одразу, ну, зазвичай починаємо особисте життя, сім'я, друзі, сусіди. Дивіться, ось тут ситуація, в якій це можете навіть ви приховувати від когось, бо філіжанка ж, знаєте, приховують, от вона на цьому сконцентрована і буде розповідати і про вас <laughs> теж. Тут мені показана просто людина, від якої приховують, от знаєте, як хтось захворів, а тій людині не розповідають. Бо знають, що будуть хвилювання, будуть купа якихось порад, зробити так або так. Ну, знаєте, от таке, що там наколотай там того, сього, і нехай п'є, і нехай там притуляє туди-сюди. Ну, тобто, знаєте, не хочете оцих розмов, <laughs> на ваш розсуд зайвих розмов. Бо, ну, насправді ж, все ж знаєте, і не перший раз лікуєте. Тут є якась застуда, бо може бути, знаєте, коли от людина застудилась і розуміє, що найближчі там дні 4, майже тиждень, і все скінчиться, ні сліду не залишиться, але ж буде розмов набагато більше, і так голова болить, і хочеться полежати, просто полежати, ні з ким не спілкуючись. Тож отаке показують для когось з вас. Потім показують, тут, знаєте, коли якась жінка, скажімо, от якась тут ситуація з документами, і на відстані мені показані люди, ну, наприклад, жінка і чоловік, або жінка і хтось там інший з родичів. Ситуація, яка от вона повинна змінюватись, але ж треба певні кроки робити, щоб змінити ситуацію. І ось тут показане, що трошки ви, знаєте, не те, щоб ви не хочете. Тут є у вас, ну, як багато справ, і ви просто як відволіклись від цієї справи. От вона вам не першочасова така. Потім ось тут.
Ага. Ось тут показаний мені чоловік, якась ситуація з роботою пов'язана, якась, зараз хвильку. Щось здивує він жінку, він здивує з цією ситуацією. Це, знаєте, як обговорювали, щось зупинилось в часі і буде повернення до цієї розмови. І насправді, ну, тут нічого поганого насправді, тут посилення цього чоловіка. Знаєте, от коли він себе міцніше відчуває. Наприклад, могло бути занедужання, і там, наприклад, лікарняний треба було б брати, але ж виявиться, що не так вже й довго там сидіти вдома, то на хіба брати той лікарняний, я вже краще себе відчуваю і цю ситуацію змінюю, бо домовився просто на 2 дні посидіти вдома там, чи на 3 дні, але ж можна без лікарняного. Щось така якась справа, якась така розмова, коли, знаєте, от полегшення, що і не буде втрати заробітної плати, і можна буде встановити сили. Для когось емоційний стан людини, людина те приховує, вона не розмовляє з вами про такий емоційний свій стан, але ж щось складнощі є. Тож придивіться до когось своїх рідних, тут мені дві людини, якщо чує чоловік, то до жінки придивіться, ну, вона може бути вам ким завгодно, дружиною, сестрою, знайомою, подругою, ну там ви знаєте, ким вона вам може бути, ви спілкуєтесь, це не чужа вам людина. Або якщо слухає жінка, то до чоловіка так прислухайтесь, придивіться, бо тут, знаєте, от людині складно, є внутрішні якісь такі почуття, відчуття, тут і страхи, тут всього намішано, тут багато чого намішано. І емоційний стан, от він зараз не дуже в людини. Може, там треба попити якісь там заспокійливі, може там, ну, щось якось так, знаєте, от може спілкування іноді теж допомагає людині, просто треба Поговорити. Просто, от, знаєте, як потік своїх емоцій через слова передати. Ну, якісь тут потрібна взаємодія. Воно покращиться, але от зараз такий складний стан внутрішній. Так, може, дійсно там є ж оці гарячі лінії, коли можна поспілкуватись. Так, ось тут. Угу. Ясно. Ось тут хтось ніяк не може дізнатись, нема спілкування останнім часом з людиною. І хвилювання, от здається, що щось приховують. Що в думках у вас, що от людини, може, вже нема в живих, тому ви не можете з людиною зв'язатись. Ну, не бачу, щоб таке було. Не бачу, якщо чесно. Я бачу зміни, ну, от воно щось повинно вам прояснитись. Бо питання, яке там у вас, у когось з вас в голові, воно повинно вирішитись. Нема тут строків якихось, щоб я вам сказала, що зачекайте там тиждень чи два, чи ще якось. Нема. Ну, от, таких підказок я не бачу, тож не зможу сказати. Хтось свою ідею приховує. Знаєте, от коли людина могла з вами щось обговорювати, ви не дуже так сприйняли цю ідею, але в людини вона в голові є, і людина повернеться до тієї ідеї. Це, ну, нема такого, що, ну, що от ви сказали, слухай, мені не подобається взагалі якась дурня, кинь, і людина кине. Ні, такого тут нема. Тут людина взагалі-то повернеться до цієї ситуації. Дивіться, ось тут якісь приховані від вас речі, вони будуть вам відомі, починаючи з 24 по 29 число. Ситуація, от знаєте, вам тут 1, 2, 3, чекайте, 4. Якихось, знаєте, моменти будуть відкриті. Вони просто от, або там просто людина не мала часу вам розказати, може, можливості не було, може, ще якось. І тут, знаєте, от новина за новиною. От, тож, якщо вам і здається, що щось від вас людина приховує, то тимчасове, це не навмисне, це не щось таке, що Аби не дізналась. Це чоловік від жінки. Воно мені так виглядає. Теж будь-ким може бути вам той чоловік. Може бути там і чоловіком, і сином, і другом, і братом, і сватом, і ким завгодно. Бо ви різні, і ситуації у вас теж у кожного, у кожній своя. Потім, дивіться, ось тут за телефонною розмовою. Ну, одна жінка то точно, а інша людина я не бачу. Тут воно мені як в тумані, не можу розгледіти. І якісь подробиці будуть люди між собою обговорювати, то тут теж не буде ніяких прихованих ситуацій. Тут просто, от, знаєте, як нема зараз можливості поспілкуватися і прояснити якісь питання. Але ж це ненадовго. Так, потім дивіться, ось тут є якась зміюка, але ж, ну, яка б, знаєте, за вашою спиною хотіла б вас, ну, так, очорнити, щось таке на вас наговорити людям. Не вийде. Не вийде, бо ви відмежуєте людину взагалі, от знаєте, як випередите. Не те, щоб там навмисне, не те, щоб у вас там дитячий садочок і ви там між собою щось, якісь там влаштовуєте змагання. Ні. Це не виглядає, як, знаєте, от я зараз про тебе всім розкажу, будуть всі знати, яка ти погана людина. Так воно у вас вийде, що якусь ситуацію ви з людьми будете обговорювати, і вона як розкриється людям, але ж це не буде так, знаєте, ой, що я вам зараз розкажу, ой, я зараз таке вам розкажу. Не буде такого. Це просто спілкування, просто так зайде мова. Потім чоловік в розмові з жінкою, він теж, це не прихована буде ситуація, це навпаки він буде як радитись з жінкою, що от порадь мені, що тут мені робити, як тут з ким поспілкуватись, тут якась така ситуація, в якій як відволіче від справ жінку, от заради того, щоб розповісти, щоб жінка розглянула його ситуацію і дала йому пораду. Ось так. Потім робота, соціум. Ну, тут так, тут є такі ситуації якісь, які Дивіться, як це для когось з вас це просто, от, наприклад, різного ступеню, різного рівня співробітники. І якісь ситуації їх з вами не обговорюють, бо вважають, що взагалі-то, ну, це ж не ваша пряма робота, взагалі на хіба вам мозок тим забивати. А так, щоб щось там дуже приховане, це от коли люди між собою, там, скажімо, ну, люди, яких стосується безпосередньо якась ситуація, вони між собою спілкуючись, вони якби то, знаєте, от вони не приховують, вони двері не зачиняють, наприклад, вони не ховаються десь по кутах, щоб між собою поспілкуватись. Вони можуть доволі голосно якісь ситуації обговорювати, ви чуєте, але ви можете, знаєте, як вирване з контексту почути. От не початок розмови, а десь середину, а десь там наприкінці розмови. Тож ви просто не розуміючи всієї розмови, вам може здаватись, що від вас щось приховують, щось там кулуарно розповідають один одному. Воно так не виглядає. Потім ситуація по грошах. Чоловік тут він не стільки приховує, скільки він не розуміє до кінця, в нього в питанні грошей поки що нема по одній конкретній ситуації стабільної відповіді, стабільного рішення питання. Воно у нього як поки що як зависле. Він не розуміє, там буде вдача або там втрати якісь будуть. Ось таке. Далі. Ну тут, ну, ви розумієте, тут будуть якісь новини, ну, скажімо, розмовляюча голова. І це, знаєте, як у людини є певні межі. От він може прочитати з методички оці рядки, про ці рядки треба замовчати, а оце поки що під питанням. Там щось є, якась така ситуація, яка дуже різко змінилась, і до неї, от знаєте, з одного боку показане, що нібито й були готові, а з іншого боку, от все одно воно, як, знаєте, якби трошки пізніше. От нібито воно раніше, ніж розраховували, щось сталося. Ну, добре, то воно трошки згодом. Тут якийсь ланцюжок подій проробляється зараз. Заметушились, щось забігали, і щось робиться Ну, от як, знаєте, свого часу все дізнаєтесь. Жінка якась щось буде пояснювати чи обговорювати, ну, щось таке будемо бачити або будете бачити, щось таке показане. Так, далі. Це більш як соціуму, насправді. Ну, розмовляюча голова, це ж розуміємо, це десь там з телевізора чи, ну, щось таке. Далі. Показана мені людина на лікарняному. І от подробиці по цій людині, вони приховуються. Великі гроші щось вкладаються зараз в цю людину, ну, дійсно дуже великі, щоб стабілізувати стан людини. Ну, така тут велика людина показана. Отут дійсно, тут багато чого приховане. Дуже багато. А повернення до якогось питання з ну, якісь сердешні справи. Жінка мені тут показана, тут, знаєте, якась ситуація, як от зараз. А, я зрозуміла. Дивіться, тут як чоловік якийсь хоче повернутися до певної жінки, але ж вона як ховається від нього. Я бачу телефонні дзвінки від нього. Ну, але, як знаєте, от як чекає, чекає відповіді, і нема тієї відповіді. Або слухавку не бере, але або взагалі там в бан відправила, або він там щось пише, і вона не відповідає. Оце це більш як, ну, як для чоловіка ситуація, що він не розуміє, що коїться, не може дістатись тієї жінки. Так, давайте ще, може, побачимо блюдечко нам, може, щось ще покаже. Хто від вас? Що від вас приховують? Новини, якісь новини приховують. Все ж таки, щось тут таке.
Знаєте, тут як від сусідів щось приховується. Тут якась новина, яку треба знати про сусідів, про тих дурнуватих сусідів, але щось таке дійсно дуже ретельно приховується. Дуже. Щось дуже стурбованість велика, велика показана. Показано, що хтось вибовкає все ж таки. Але ніби, знаєте, от хтось постарається швидко перебити ту новину. Ну, от вона якась така, знаєте, дуже-дуже багато тут туману, якась дуже така. Тут про чиєсь здоров'я. Тут погана ситуація з чиїмсь здоров'ям. І дуже метушні багато, дуже. Знаєте, коли от всі бігають, всі зіштовхуються один з одним, отаке щось незрозуміле. Так, ну і те, що тут котики наші приховують, то, вибачте, я це не скажу. Це вони самі скоро все розкажуть. Про чийсь стан здоров'я в тому оркостані щось там приховують. Ну, хіба нам то цікаво? У них там клінічний стан у всіх. Так, і ось тут останнє про, знаєте, плани. Якийсь чоловік поки що приховує плани на якісь такі пересування, якась ситуація, в яку він хоче повернутись. Але ж, знаєте, він би вам і розповів, але ж до вас не достукатись, до когось з вас, з жінок. Це, знаєте, як людина, яка от намагання були з вами поспілкуватись, ви закриті від цієї людини. Тому і не може розповісти, а дуже хотілося б цього спілкування. Ну, то таке. То ви самі вирішуєте, там ситуація, вона така, знаєте, мені показано, що ви Це він в тумані, він не розуміє, що і як. У вас дуже ясна ситуація, ви собі все розумієте, ви собі все розклали по поличках, вам взагалі у вас питань нема вже. І останні якісь два рази, може спілкування, може якогось там проявлення від цього чоловіка, ви собі як пригадуєте. І от, знаєте, як оці останні два рази, вони вам, як, знаєте, от, як нагадують, тримай цю межу і тримай двері закритими для цієї людини. Ви, як знаєте, от, ну, от, якщо навіть ви в якийсь момент ви собі кажете, а може спробувати, то ви одразу себе повертаєте в ті останні два рази. А пам'ятаєш? І ви одразу собі кажете, так, зупинись, далі не треба. Навіть не думай. Ось отакий момент показаний. Тож на цьому я закінчую. Закриваю філіжаночку. Дякую всім, хто провів разом зі мною цей час. Всім вам бажаю, знаєте, от там, де треба вам щось знати, ви будете знати, не хвилюйтесь. Все, що повинні знати, воно не омине вас, воно вас знайде. А от ті ситуації, які вас взагалі-то тільки плутали б і тільки б заважали вам нормально, спокійно жити, то нехай вони взагалі оминають вас стороною і ніяк не потрапляють у ваше життя, щоб взагалі не робити вам нерви. Тож бережіть себе. Давайте зустрінемось з вами в наступному відео. І всім пока-пока.